Кожен із нас має свій день народження. Цей день тебе вітають зі святом, дарують подарунки, квіти. А ти загадуєш бажання, розважаєшся, радієш і, здається, стаєш центром усього Всесвіту.
Сьогодні у нас незвичайне свято. Ми відзначаємо день народження нашого міста. Міста, де ми черпаємо неймовірну енергетику. Міста, де ми народилися і живемо.
Наше місто, наша гордість. Ми пишаємося ним.
Тож давайте разом пройдемося нашим містом та поетичним словом доторкнемося до його святинь.
Одягнувсь лебедину вишиванку, запишався і сонцем, і квітами.
Ароматами яблуки зранку. Іменини ж сьогодні Лебедин наш радітиме.
Мій слобожанський краю, рідний Лебедин, в лісах безкраїх ніби зачаївся.
Ти свідок історичних всіх картин, а все ж такий, як ніби вчора народився.
Змінився мій Лебедин, сучасним стало місто. Будівлі, вулиці, провулки.
Краса до серця, наче гарна пісня, яку створили працьовиті руки.
Хранитель вічності, замріяний Тарас, безсмертний витвір скульптора митця.
Йдуть лебединці крізь століття і час на прощу до пророка і співця.
Чарують сквери і пейзажі, зелений кольорів розмай.
Чи є щось краще вернисажів, які дарує рідний край?
На перехресті часу і віків тримає місто у своїх долонях живу історію на ратуші старій, записану скрижалями на скронях.
У стінах цих історія живе, тут час завмер, спинився на картинах.
Століття за століттями йде, в музейних експонатах місто сиве.
В час нелегкий віками захищали козаче місто мужні козаки. Вам, пращури могутні, наша вічна слава, із пам'яті не стерти ті роки.
І в час війни, буремне сьогодення, твої, мій Лебедин, доньки й сини, ніколи не зганьблять твоє святе імення і захистять твої спокійні сни.
Хай будуть у місті і лад, і порядок, в безпеці дорослі і діти, без сирен і тривог, і вечір, світанок. Хай мир буде і в місті, і в світі.
Коли зненацька вмить приходить лихо, мій Лебедин, ти маєш оберіг. Хай буде в місті затишно і тихо, нехай біда не входить на поріг.
Життя й здоров'я нашої громади, його назавжди треба зберегти, а допомога, добре слово чи порада – наш найгуманніший обов'язок в житті.
Твої ліси – безцінна це скарбниця, краса природи і життя ковток.
Нам щастя склалося в цім місті народиться, в твоїх лісах зробити перший крок.
Славетні постаті відомі в цілім світі – Криштоп, Стешенко, Гмиря і Бурлюк.
А скільки ще зірок, мій Лебедин, ти маєш запалити, ростить таланти – справа вмілих рук.
Найбільший скарб твій – рідне місто, твої діти. Вони зростають на твоїх очах. І наша місія – виховувати, вчити. Це Богом даний наш шляхетний шлях.
А ми твої маленькі нащадки. У родиннім колі із мамою і татусем. Найщасливіші у житті випадки. З тобою, рідне місто, проживем.
Ми вміємо всі гарно працювати.
На твоє благо, наше рідне місто.
А ще ми вміємо творити і співати. Талант і творчість лебединців променисті.
Нехай завжди і в свято, і в будні, і в дні врочисті, і в звичайні, розумні і працьовиті люди наш Лебедин і славлять, і величають.